Всім привіт! Ось які в мене гарні фікуси. Але сьогодні ми поговоримо не про це. Та-да-да-дан! Ось. І знову я виправляю помилочку свою. Так, не все в мене так прекрасно. Але вирішила показати вам ось таке відео, щоб і ви не робили таких помилочок. Ось така красива юка. Влітку я обрізала ось тут її, заляла звичайну свічку взяла, підпалила і покапала воском ось сюди на зріз. Бачите, скільки вона хотіла давати мені діток, пагонів, так скажем, багато. А я що? Посадила в такий красивий горщик, дуже красивий. На дно пінопласт я даю. Пінопласт я кілька разів використовую. Я його помию і буду використовувати ще. І бачу я, що щось з нею не то. Не п'є вона водичку так, як треба, сидить на місці. Ось дивіться, скільки я вже коріння відібрала відгнившого. І це коріння теж не таке, як треба. Ось що стається, коли ми рослинку садимо у великий горщик. Вона не може випити всю водичку, яку ми їй даємо, проливаємо. Стається загнивання і, слава Богу, що вона не загинула, не загнила зовсім, що мені захотілося заглянути на кореневу її подивитися. І показую вам, що може бути. Не робіть такі помилочки, будь ласка. Я прийняла рішення повністю обрізати коріння. Буду я обрізати ножничками садовими. Зараз я обріжу без вас, подивлюся, що там, і далі продовжу знімати. Поки що я зупиню відео. Так, обрізала я все коріння повністю. Слава Богу, тут немає ніякої гнилі. Я поставлю цю юку у водичку.
І додам для неї активованого цього вугілля деревного. Трошки додам. Все, я думаю, що мені вдасться її врятувати. Зараз, секунду. Ось, подивіться, яке коріння. Взагалі не живе. Боже, добре, що я вирішила заглянути до неї, що мій хом'ячок проснувся. Ось така печалька. Не повторюйте, будь ласка, таких помилочок. Все, дякую, бувайте. В наступних відео буду показувати, що з цією юкою. До побачення.